Пєсков вийшов у світ із дивними заявами. Каже, мовляв, звинувачення Заходу в організації катастрофи літака Пригожина – брехня. А Путін останнім часом не зустрічався із засновником ПВК «Вагнер». Відбілити репутацію господаря Кремля вирішив його пособник Лукашенко. Що наплів цього разу? Дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Речник кремлівського диктатора Дмитрій Пєсков назвав брехнею повідомлення, що Пригожин був убитий нібито за завданням Кремля. Далі цитата. Навколо катастрофи дуже багато спекуляцій, каже той. Звичайно ж, на Заході все це подається з відомого кута. Все це брехня, тут треба спиратися на факти. Фактів небагато, їх слід з'ясувати під час слідчих дій, які виконуються. Президент чекає на результати слідства, яке буде завершено в найближчому майбутньому. І дізнаємося деталі, сказав Пєсков. А щодо майбутнього гурту «Вагнер» вусатий не зумів відповісти та передрікти долю терористичного формування колишніх зеків, яких згуртував навколо себе Пригожин. Зацитую кремлівського посіпаку. Не забуваємо, що такої структури ПВК «Вагнер» не існує де юре. Існує група «Вагнера», яка, як Путін говорив, зробила великий внесок у так звану спеціальну воєнну операцію. І Пушилін говорив, що зробила внесок у визволення районів так званої Донецької Народної Республіки. І геройство цих людей не буде забуте. Кінець повідомлення. Настільки вже героїчні вчинки наробили пригожинські найманці, що у президента сусідньої федерації навіть немає часу провести їх в останню путь. На питання, чи Путін піде на похорон Пригожина, Пєсков знизав плечима. Зараз дослівно. Поки не знаємо, наскільки довгими будуть процедури слідства. У президента в цілому щільний графік. Отакої. Сам вождь нації розсипався у співчуттях ще буквально вчора, а тут не викроють навіть хвилинки, аби пом'янути колишнього свого прислужника. А що ж таки сказав самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко? Путін, переконує цей голуб миру, не може стояти за загибеллю Пригожина. Я ж нагадаю, що саме Григорович був таким собі переговорником між самим же Путіном і Пригожиним після заколоту 23 червня. Нині ж батька остаточно обрав, на бік кого пристати. Продовжую його прямою мовою. Я не можу сказати, хто це зробив. Я не стану адвокатом навіть у свого старшого брата. Але я знаю Путіна. Це розважлива, дуже спокійна і навіть повільна людина, приймаючи рішення з інших, менш складних питань. Тому я не можу уявити, що це зробив Путін, що винен Путін. Занадто груба, непрофесійна робота, якщо вже на те пішло, наголосив Лукашенко.
А тим часом у слідства з'явилася нова, вже можна збитися з ліку, яка версія катастрофи літака Пригожина. Необережне поводження з боєприпасами на борту під час польоту. Про таке повідомляють російські медіаресурси. Пов'язано це з тим, що на місці падіння літака у Тверській області виявлено стрілецьку зброю, боєприпаси та гранати, які, зважаючи на все, належали пасажирам літака з числа найманців Вагнера. Що скажете ви про такий сценарій? Напишіть, будь ласка, всі свої думки, здогадки у коментарях під цим відео. Дуже уважно всіх їх читатиму. Не забудьте також про свою зворотню реакцію у вигляді лайку. Всій нашій команді дуже приємні бачити ваші пальчики догори. І не забувайте підписуватись на YouTube канал Сейчас та натискайте на дзвіночок, аби бачити оперативні сповіщення. Як я й обіцяла, перша реакція російського диктатора, якою вона була, що сказав Путін, дивімося за мить. За смертю Євгенія Пригожина насувається велика загроза кремлівському режиму. Телеграм-канали, пов'язані з ПВК «Вагнер», пообіцяли катастрофу та згадали про низку вбивств сепаратистів Донбасу. Обвинувачення не обійшли й самого президента Росії. То яка небезпека нині нависає над Путіним та які нові подробиці авіатрощі відкрилися ЗМІ? Про все це просто зараз на каналі Сейчас. Отже, після жорсткого падіння бізнес-джету ватажка терористичної приватної компанії Євгенія Пригожина вагнерівські пабліки почали звинувачувати у події зрадників Росії, обіцяти катастрофічні наслідки. Більше того, сюди ж приплели смерті терористів Захарченка, Гіві та Мотороли. Не обійшлося без згадок у негативному тоні і про господаря Кремля Владіміра Путіна. Принаймні, у одному випадку пролунало звинувачення на адресу диктатора. Ось, до прикладу, пов'язаний із Вагнером воєнкор Роман Сапаньков написав, що вбивство Пригожина матиме катастрофічні наслідки, а люди, які віддали накази про вбивство Пригожина, взагалі не розуміють настрої в армії та моральний дух. Щоправда, не став уточнювати, що це за люди. Нехай це стане для всіх уроком. Іти завжди треба до кінця. Про це пише телеграм-канал бойового загону націоналістів ДШРГ «Русіч». Напряму особисто Путіна звинуватив телеграм-канал Алекс Паркер Ротюнс, колишній АП «Вагнер», який підтримував Пригожина до його заколоту. Ось цитата. «Чим відрізняється Азов від ПВК «Вагнер»? Перших Піпа відпускає, а других вбиває». Ну, Піпа, я думаю, ви зрозуміли, це так зневажливо називають пана Путіна.
Такий допис у них є на сторінці. Власне, поплічники загиблого Пригожина ще від учора залякували, мовляв, підуть у новий так званий марш справедливості, або ж по факту готові влаштувати новий заколот. У ніч після інциденту найманці записували такі відеозвернення. Давайте почуємо.
Много разговоров идет о том, чем будет заниматься Вагнер в данной ситуации. Мы скажем одно. Мы уже стартуем. Ждите нас.
Сегодня мы видели, как Евгения Викторовича угандонила маленькая кремлевская падаль. Все мы, кто бился все эти годы, видим, что этот черт заигрался. Ждите дальнейших команд, и победа будет за нами.
Але поки що ніяких рухів немає, хіба що у напрямку подалі від Білорусі. Я нагадаю, саме туди передислокувалися більшість вагнерівців після невдалого заколоту рівно 2 місяці тому. А тепер табір ПВК «Вагнер» під Осиповичами демонтують. Про це пише моніторинговий канал «Білоруський гаюн». Аналітики також посилаються на білоруський філіал видання «Радіо Свобода», який опублікував супутниковий знімок табору ПВК у селі Цель, зроблений сервісом Planet Labs 23 серпня, і порівняв його з ранніми знімками. Дані журналістів підтверджують інформацію про зменшення наметів у польовому таборі. Але якщо на 15 серпня було демонтовано лише десяту частину, то вже на 23 серпня ситуація докорінно інша. За підрахунками видання, станом на 23 серпня із 273 наметів було розібрано вже 101, або ж це 1/3 частина польового табору. Це означає, що табір міг зменшитися на майже 2000 осіб, по 20 осіб на намет, але частина була для потреб господарських. Повідомляється, що розбір наметів почався приблизно 1 серпня, але за нашими даними, тобто за даними «Білоруський гаюн», демонтувати намети почали ще до 28 липня, пише моніторинговий канал. Тим часом терористи та колишні зеки оплакують смерть свого наставника. До слова, його тіло вже офіційно опізнав у морзі один із командирів ПВК «Вагнер». Головною прикметою стала відсутність пальця, пишуть російські ЗМІ. Крім того, за зростом і татуюваннями в морзі був опізнаний також права рука Пригожина Дмитрій Уткін. Смерть Пригожина підтвердив і виданню The New York Times високопосадовець західної розвідки. При цьому наближені до Вагнера канали пишуть, що заяви нібито від командирів ПВК є фейком, ніхто з них привселюдно і публічно нічого не заявляв, тому колишній кухар Путіна досі залишається Пригожиним Шрьодінгера. Ні напівмертвий, ні напівживий.
Окремі росіяни, зокрема із табору прихильників Путіна, звинувачували у події Україну. На всі ці закиди відповів президент нашої держави Володимир Зеленський. Лідеру України довелося давати відповідь представникам преси двічі. Уперше він сказав, мовляв, коли Україна зверталася до країн світу щодо літаків, ми не це мали на увазі. Що гарант сказав удруге, давайте почуємо.
Нам стільки смертей приніс цей уряд Російської Федерації, включаючи Пригожина, його найманців, що нічого гарного я про цих нелюдей сказати не можу, скажу вам відверто. <clears throat> Ну, тут такий чи суд в Гаазі, чи Божий суд. Ну, в Росії є альтернатива. Бачите, президент Путін. Ну, таке рішення. Нема що коментувати.
Президент додав, що від вагнерівців залишилося 20 тисяч неконтрольованих людей. І треба подумати, для якої з країн це страшніше – для України, Білорусі, Польщі, а може для Росії? Ніхто не знає, це буде спільний виклик. Ось так завершив свою відповідь Володимир Олександрович, власне, даючи свої враження і думки на питання про катастрофу у російській Тверській області. Аж за добу після першої згадки у ЗМІ про падіння приватного бізнес-джета Пригожина обізвався сам Путін. Далі дослівно. Щодо цієї авіаційної катастрофи, то передусім хочу висловити слова щирого співчуття сім'ям усіх загиблих. Це завжди трагедія. Первинні дані говорять про те, що там були співробітники компанії «Вагнер». Це люди, які зробили значний внесок у нашу спільну справу боротьби з неонацистським режимом в Україні. Про це ми пам'ятаємо, знаємо та не забудемо. Згадав правитель своє знайомство із терористом, загиблого при цьому назвав людиною складної долі. Мовляв, у покійника були серйозні помилки у житті. Каже, що нині триває розслідування аварії літака Пригожина, і воно буде доведене до кінця, обіцяє кремлівський диктатор. А зараз, за його словами, проводиться експертиза, технічні та генетичні експертизи. На це потрібен якийсь час. Примітно, що самопроголошений президент Білорусі, який ледь не брав на поруки Пригожина, аби зупинити похід на Москву, як води у рота набрав. Лукашенко ні проронив ні слова, навіть не висловив жодного співчуття. Немає поки що від нього і інформації щодо переміщення вагнерівців із території його республіки.
Як вам такі заяви глави Російської Федерації і, власне, що ви можете сказати на мовчання пана Лукашенка? Напишіть, будь ласка, всі свої емоції, враження у коментарях під цим відео. Не забудьте поставити свою вподобайку та закликаю більш активно підписуватись на YouTube канал Сейчас, аби ви бачили всі новини, що відбуваються і в Україні, і в сусідній Федерації. Ну а більше версій авіатрощі та їхні похідні ми вже з командою збирали у минулому випуску. Пропоную з ними ознайомитися вже за мить.